Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми з вами приготуємо закваску. Я вже багато разів готувала хліб на заквасці, але весь час використовувала вже готову. І ось я подумала, чому б не зробити свою. Отже, якщо вам також цікаво, як це все працює, залишайтеся зі мною. Що ж нам знадобиться для старту? По-перше, чиста вода, цільнозернове борошно, і потім вже ми будемо годувати нашу закваску борошном з великим вмістом білку, потрібно, щоб він був більше ніж 11,7%. Почнемо виведення нашої закваски. В першу чергу нам потрібно змішати 15 грамів води і 15 грамів цільнозернового борошна. На цьому з цільнозерновим борошном усе, більше воно нам не знадобиться. Закриваємо нашу закваску нещільно кришкою і ставимо у тепле темне місце. На наступний день ми вже годувати закваску будемо сильним борошном. У пропорції 30 грамів борошна, 30 грамів води. Змішуємо усе і знов накриваємо нещільно кришкою і ставимо у тепле темне місце. Ваша закваска вже може почати показувати ознаки життя, якщо у вас вдома, наприклад, тепло, але в мене достатньо холодно, тому закваска поки що ніяк не змінюється. Третій день виведення закваски, і сьогодні ми додаємо 90 грамів води і 90 грамів борошна. Сьогодні я вже помічаю рівень закваски резиночкою, щоб завтра побачити її зміни. Сьогодні вже четвертий день, і ось так виглядає моя закваска. Нарешті з'являються прояви життя. З'являються бульбашки і легкий запах, але вона ще не готова до наступного годування, я її залишаю до завтра. Але якщо у вас вдома достатньо тепло, то вона вже може бути готова сьогодні. І як це перевірити, я покажу наступного дня. І ось так виглядає моя закваска на наступний день. В неї з'явився різкий алкогольний запах, а також вона збільшилась в об'ємах і стала достатньо рідкою. І тепер починається найцікавіше. Ми виливаємо усю нашу закваску у тарілку, миємо банку і тепер годуємо закваску у пропорції 1-1-1, тобто 90 грамів закваски, 90 грамів води і 90 грамів борошна. Тепер ретельно все перемішуємо, закриваємо нашу баночку кришкою і ставимо у тепле темне місце. Десь через 6-8 годин вона повинна піднятися у 2 рази або більше, а також пахнути йогуртом або кефіром. Тоді наша закваска вже готова. Якщо у вас цього ще не відбулось, просто продовжуйте годувати її у пропорції 1-1-1 і рано чи пізно це відбудеться. Якщо в неї не з'явився поганий запах або пліснява, все окей, вона ще не померла. Просто, можливо, у вас вдома достатньо холодно і їй потрібно більше часу. І ось так виглядає вже готова закваска. За добу вона повинна піднятися у 2 рази чи більше і опуститися назад.
Момент, коли вона підіймається, називається піком закваски. І саме в цей момент потрібно пекти хліб. Що ж робити з нею далі? Тепер в нас є два варіанти ведення закваски. Перший підходить для людей, які планують готувати хліб два рази на тиждень або частіше. Це ведення закваски у кімнатній температурі. Що ж нам треба робити? Ми годуємо закваску у пропорції 1, 2, 2, тобто одна частина закваски, дві частини борошна і дві частини води. Наприклад, ми беремо 30 грамів закваски, тобто 60 грамів борошна, 60 грамів води. І годуємо її кожного дня приблизно у той самий час. Другий варіант підходить для людей, які планують готувати хліб один раз на тиждень, можливо, один раз на 2 тижні. Це ведення закваски у холодильник.
Але якщо ви щойно вивели закваску, то цей метод вам не підходить як мінімум ще тиждень, тому що тиждень ви повинні вести її при кімнатній температурі, годуючи кожного дня у пропорції 1, 2, 2.
Що ж ми робимо у цьому варіанті? Ми годуємо закваску у тій самій пропорції 1, 2, 2. Але після того, як вона починає оживати, в неї з'являються бульбашки і вона трішки підіймається, ми відправляємо її в холодильник. Коли ж ми плануємо приготувати хлібчик, ми дістаємо її з холодильнику, годуємо, через 6-8 годин готуємо хліб. На наступний ранок годуємо закваску, вона починає оживати, відправляємо її в холодильник і ось так. Якщо ви випадково забули вашу закваску на столі і не погодували її, не переймайтеся, вона ще не померла. Взагалі закваску вбити дуже складно. Закваска померла лише якщо на ній з'явилася пліснява і вона почала дуже неприємно пахнути. У інших випадках все добре. Ви її продовжуєте годувати, можете підкормити декілька днів цільнозерновим борошном, і вона у вас знову оживе. В цілому на цьому все. Якщо залишилось ще запитання, пишіть їх у коментарі, я обов'язково відповім. Сподіваюсь, вам було цікаве і корисне це відео. Якщо так, поставте лайк, підпишіться і до нових зустрічей!